На шкільному майданчику Тернівського ліцею школярі готуються до пробіжки. Учням роздають сміттєві пакети. Маршрут для бігу сьогодні – подвір'я освітнього закладу, пояснює вчитель фізкультури Роман Волошин. Такі заняття відбуваються двічі на тиждень, розповідає школярка Марина Парахоня. Каже, таке дозвілля після уроків їй подобається. Тримаєш тіло в тонусі й турбуєшся про природу.
Після уроків ми збираємося нашою командою і йдемо збирати сміття. Вибираємо якусь локацію і збираємо те сміття. Потім приносимо його до школи. Це дуже корисно для довкілля і для здоров'я також побігати.
Поєднати біг зі збиранням сміття у Тернівському ліцеї вирішили цьогоріч. Ініціатором став вчитель фізкультури Роман Волошин. Чоловік викладає козацький гурток.
Подумав, чому не можна поєднатися на гурткові з дітками. Та сама пробіжка, але в той час, коли вони біжать, вони якусь бумажку соберуть. Ми бігали буквально по тих місцях, де вони влітку відпочивають. Вони побачили біля річки, де вони купаються, там, ого, скільки битого скла. І вони самі так кажуть: Роман Андрійович, давайте ми оце стекло перебираємо, ми ж тут же ж купаємося.
Школяр Роман Задорожній показує, що в пакеті.
Склянка, цукерки, папірці з-під цукерок, пластмаса.
Каже, охоче долучається до такого заходу.
Це важливо, тому що це наше довкілля і що не, не потрібно його забруднювати, потрібно, щоб було чисто. Звісно, це ну, якби краще, щоб його цього не було, але якщо в нас такі люди, то потрібно дотримуватись чистоти і збирати ці папірці.
Зі слів директора Тернівського ліцею Анатолія Шулешка, поки що до цієї справи залучають старшокласників. З нового навчального року приєднаються й учні молодших класів.
Почали із старших, щоб старші показали приклад. Сюди входять учні одинадцятого, десятого і частково дев'ятого класу. А далі подивимося, як у нас приживеться, а воно вже прижилося, і ми будемо працювати і вже із меншими.
Зібране сміття викидають до шкільного контейнера. Директор школи додає, у планах придбати баки для роздільного сміття, аби сортувати відходи. Дар'я Шевченко, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.